Так. А пузир то я не взболтав, а на дні гущі остається багатенько. Кукуруза з пшеничкою, з тигровим горішком. От така от пачку вже викинув мусорку. Це з бананом, хай банани лежать. Добавив конопля, розварена, розпарена, як бачите, семочка. Клей ще не висипав, думаю, що то я забув. Включить камеру. CSL. Не дофіга ли ти налив, Владик? Все може бути. Оп. Амінокомплекс. І опять я забув взмішати. Хоча аміно вроді би не цей самий, не осадка не дає багато. Якщо вообще дає. Його надо чуть-чуть, кстати. В коментарях там писали і не тільки, що я переливаю, перебарщую постоянно. Пелец добавим уже завтра на рибалки. І розбавим, естественно, обичною макухою, але раз є течія і глибина, клей, надо клей. Як бачите, раз надо, значить добавим і клей, і макуху. Що з камерою, йо-моє, що тебе глюче? Стабілізатор подвис. <laughs> Буває, але то таке. Добре, це додамо вже на річки. Семочки, наверно, возможно, прихватим з собою, щоб багато не таскать з собою всього, бо лазить болотом пів кілометра від машини, а то й 600 метрів, смотря де стану. Все мішається дома. Щоб, і тим більше це хорошо. Хорошо тим, що тут замішав, уже приїжджаєш на рибалку, готова прикормка, не треба руки пачкать, місить, потім за удочку братися, і все це довго мучиться, де що, щось не добавив, щось не достав. А дома це саме то. Якщо вважаєте так, ставте лайки. Ссылочки на все це добро в описі під відео. Зернові суміші лично рекомендую, і ви знаєте, мій улюблений CSL. Не парся, називається «Не парся дома». Варить кукурузу, ждать 3-4 дня, поки вона зап'яніє, заферментується, а то й довше. Висипав кукурузу, навіть якщо у вас просто зварена, не п'яна, щоб в квартирі не воняло. CSL, по-моєму, тут грам 200 на пів відра чи щось таке. На 1 кілограм прикормки. Ну, я десь 200 і вилив, цієї бутилки хватить на дофіга. Плюс амінокомплекса добавив. Дорога штучка, не дешева.
Але то таке, і порядок, і в квартирі не воняє п'яним перегаром, <laughs> як у мене в дворі. <laughs> Вже всі поспивались, і кури, і я від запаха спірта. Ну, то таке, добре, домішую все це добро, бо щас руки вимажу, камеру потім не виключу. І їдемо на річку, на Інгулець, погнали. Чуть не забув, в інших роликах непогано відпрацював смак горох. Але якщо воно вивітриться, ми його задіпуємо в кислої груші. Цікава штука, але, мабуть, треба додати спирту, щоб воно добре прилипало до попапів, бо воно якось так хитро обволакує. Неінтересно вообще. А от попап, ви помните в других роликах, карпіка приніс гороховий, а значить робочий. І на інгулецький короп любе горох, і це всі кажуть, всі, окрім мене. Кукуруза. Погнали. Перезарядилися. І давай по новой. Поки товстолоби сплять, ми карпов банкуємо. Ну, хотілося б товстолобика за глотку подержать, <laughs> само собою. Не без цього. Ну, то таке, товстолоб. Риба важка на вилов, того її мало хто лове. Тільки на ставках, як бачите, де їх дофіга. І то вони особо не хочуть брати. Та йо-моє, вигружайся вже, кружок такий зробив, що піпець. Красавчики в комиші врізався. Щось він це часто дело в последнее время. Тільки завіз, і ви подивіться, уже шатає. Ну, він не стартане, бо я не включив байтранер. Давайте йому поможемо. <laughs> Я думаю, що це він не розматує?
Якийсь короп сьогодні вялий. Точно на погоду. Ну хоча би клює. Ми постаралися. Хоча може бути і карась. Блін, що з сигналізаторами? Вони то виють без конца, то вообще не сигналять. Так нечесно. Єсть. Ого! Непогано. Він уже перескочив сусідню снасть, поки я виділувався. Видно, в камишах там трошки попутав. Ну, я думаю, чо не трезвоне, не тарабане. Він уже ділов наділав і з кормушкою смився, ну недалеко. Оп. Красава! К нам приехал наш любимый зеркальный сазанчик. Нормально вони наїдають ряху, подивіться, пузяка таке. Блін, і весь в якихось паразитах. Лазять прямо по ньому, я в шокі. Весь в якихось мандавошках. <laughs> Це не есть хорошо. Через камиші, на-на. Так, это четвертий сектор. Погнав. Так ми їх всіх і виловим. Опять ти, Владик, не включив байтранер. Давай, тягни. Но не може. <laughs> Уже ні. Еть. Бачите, так оце і лове. Сусідній треба перезавозити, кудись він не туди упав. Чи трохи до берега не доїхав. По факту рибалка на один спінінг. Зараз опять снастей на товстолоба стоїть. Ну, поскольку сонечко не світе, толстолоб нам не світе. Подержать на гачку. Але ми сподіваємося на це, що він одумається. Так, іди сюди. Карапець. Так, що це він уже перескочив, падло.
Якраз треба перезакинути сусідню. Він її скинув. Сазанчик за нижню губу. Надубасився 3 кабайцевської кукурузки. Жирненький, откармлюється. Готовиться вирости і нагибать тут товстолобиків, які відказуються клювати. Ми аж здалека приїхали до них в гості. А їх як наче дома нема. Ну, я знаю, вони тут по комишукам прячуться. Вот и все. Каша закончилась. Последний заряд отправляется на свою точку. Четвертий номер. Погнав. Так і всім доброго ранку. Не економим. Це сельчиком. Наливай не хочу. Офигительный це сельчик, як ви помните, мій любимий амінокомплекс. Спасибо за те, що ти єсть. Карпу подобається. І ви в курсі, що надо помішать, конечно ж. Ой, ё-моё, надо прикормочки. І тоже не жаліть. Макуха натуральна. А ладно, висипем всю. Если що, разбавим. Нам задонатили нормально, пакетів ще хвата. Конопляні семечки вже ізрозходував. Мусор не викидаємо. Чотенько. Все перемішать і дать настояться минут 5. У мене вже рука як міксер. Порядок. Можна заряджати. Но минут через 5 надо, щоб настоялося, надихалося, набубенилось. Подзакинулись. Включає резиночка, снасть на товстолобика. Технопланктон у нас водорослі камыш, флуоресцентний гейзер. Я набрався хорошо, но товстолоб, похоже, так не думає. Надо сонячну погодку, щоб він проклюнув. Але то таке, головне закинути.
І чекати. А там чи буде, чи ні. Товстолоб рибка складна. Під словом складна це не те слово. Але коли бере, тоді бере. І впіймати можна. А поки позавозили на карпіка. Макуха вийшла туговаста. Но нічого така пойдет. Сделав короткий поводок. Попапчик поставив. Десяточку. Надо було б ще поставити, у нас там є кальмар клубника от 3 к байтс. Ну ви знаєте, ми на горох присіли. І діп кисла груша, коли горох вивітриться. Таки щось є. Еть. І таки єсть. Нічого не поняв. Це він такий здоровенний. Чи це я зловив корча? І як ми можемо догадатися, це друге. Будемо пробувати обривати падлюка. Кудись завів в комиші. Фіг получиться. Надо плить отцеплять. Ну от і все, шабашимо. Амінокомплекс. Ще настане твій час. А ЦСЛ твій час настає завжди. Бо ловиш ти відмінно. Непогано перебачили, прикормка ще осталась. Но вести її, як ви знаєте, до Херсона далеко. Оп. Карпик ночью собере. Якщо не днем. Він тут безстрашний. Плаває і днем попід берегом з товстолобиком. Сматуємось.
По-моєму, Рижик собі знайшов другу сім'ю, і це уже точно. Забіга до нас на часок на 5 минут. Провірить, чи є пожерти, і убігає падлюка. Мурчик грустить. Я знаю, як його розвеселить. А, нападение кобри. <laughs> Еч, еч, еч. Пам'ять хороша. І попер на вулицю. Отакі пироги. Впіймаємо рижика, закриємо в сарайчику. 2 дня посидить. І все буде хорошо. Одомашнювати треба скотинячку. А то вже став зовсім чужий дикий.